Вправа двісті шістдесят шість. Усно. Чи є тотожністю рівність? два ікс плюс три ігрек в першому завданні дорівнює шість ікс ігрек. Звичайно, що сума два ікс плюс три ігрек жодними перетвореннями не можна перетворити в добуток шість помножити на х і помножити на y. То ми записуємо, що два ікс плюс три ігрек це не дорівнює шість, що множиться на х і помножити на y. Тобто два ікс плюс три ігрек не дорівнює шість ігрек. То записуємо, що рівність не є тотожністю. Переходимо до другого завдання. п'ять а відняти один дорівнює мінус один додати п'ять а. Спробуємо перетворити вираз зліва до виразу справа. Якщо це вийде, то вони будуть тотожніми. п'ять а відняти один. Це можна записати як п'ять а додати мінус один. Поміняємо доданки місцями. Це можна записати як мінус один додати п'ять а. Тобто вираз зліва тотожній мінус один додати п'ять а. І справа у нас він це дорівнює мінус один додати п'ять а. Ну, якщо так, то тоді записуємо, що рівність чи є тотожністю. Записуємо є тотожністю. Є. Переходимо до третього завдання. дев'ять а відняти b і дев'ять а відняти п'ять б. Ну що ж, тоді розкриваємо дужки зліва. Якщо ми отримаємо той вираз, що справа, то вони є тотожністю. Отже, записуємо дев'ять а відняти b. Це дорівнює. дев'ять тоді множимо на а, це буде дев'ять а. Відняти дев'ять множимо на b, це дев'ять б. Так, зліва у нас вийшло дев'ять а відняти дев'ять б. І це не дорівнює тому виразу, який у нас справа. Бо справа у нас дев'ять а відняти п'ять б. Так? То записуємо, що рівність тоді не є тотожністю.
Є. Записуємо відповідь. В першому завданні чи є тотожністю рівність, записуємо ні. В другому записуємо так. В третьому записуємо ні. Є.